До Нового року залишилося менше 12 годин, і кожен з вас вже, напевно, отримав багато привітань. Усмішки, святковий настрій і так далі. Чого ще потрібно для свята? Я також вирішив вас привітати. Я не думав, що це буде на камеру, чесно кажучи, я такого ще ніколи не робив. Але найкраще місце і найкращий час – це тут і зараз. Я знаю, що цей рік не був простим, він був багато насичений на події і світового масштабу, і особистого масштабу. Але якщо ви мене зараз чуєте, якщо ви мене бачите, значить ви змогли це все пережити. І я радий за вас. Цей рік, який приходить, він новий. Він не важчий, він не простіший, він просто інший. І він дає можливість почати все з нового листа, написати все так, як ви хочете. Тому бажаю вам багато яскравих ідей, натхнення до життя. Нехай все у вас получається, кохання вам, міцного здоров'я та терпіння. З наступаючим вас!